Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Сільпо. Ці акції дійсні до четверга. В четвер знімемо нові, тому ви ще встигнете по цим цінам зробити закупи. Яблуко Гренні Сміт відбірне сто дев'ять гривень за кілограм. Яблуко Голден по знижці вісімдесят чотири дев'яносто. І грейпфрут на знижки дев'яносто вісім дев'яносто. Також а, груша особлива Абат сто сімдесят дев'ять і груша елітна сто тридцять дев'ять гривень. Манго еліт Ready to eat, тобто вже стигле, вже готове до споживання, дев'яносто дев'ять гривень. І меншеньке манго шістдесят дев'ять гривень. До речі, дійсно таке вже стигле. Хто полюбляє манго, можна купувати. Томат на гілки шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок і звичайний червоний томат шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, і томат, який це у нас? Так, це на гілки вісімдесят дев'ять, коктейльний сто шістдесят дев'ять. Ну, на базарах, звісно, дешевше помідори. Цукіні по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, редиска шістдесят вісім, патісони жовті п'ятдесят дев'ять гривень і коктейльні, е, чері на гілці шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Знижки немає, але зорієнтую по ціні. Огірки тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Далі картопля молода, рання українська двадцять дві вісімдесят дев'ять, буряк молодий п'ятнадцять вісімдесят дев'ять і цибуля дванадцять вісімдесят дев'ять. Так, знижка на туалетний папір Zewa Делюкс трьохшаровий, це типу вважається як більші рулони, двісті тридцять дев'ять гривень за дванадцять рулонів. І ось такий папір Ноа трьохшаровий двісті сорок дев'ять гривень, дванадцять рулонів. Тобто Zewa виходить дешевше на десять гривень. Перволь, велика така о, упаковка чотири літра для прання делікатних речей триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, такої, такої великої пляшки, я думаю, вистачить дуже надовго. Так, що в нас ще тут? Серветки вологі премія дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це, я вважаю, для такого товару це дороговата ціна. Ми в Аврорі беремо значно дешевше такі штуки. Так, далі Персіл двісті дев'яносто дев'ять гривень літрова пляшка. Ваніш для видалення плям двісті чотирнадцять гривень, Перволь чотириста сімдесят дев'ять відновлення кольору і чотириста сорок дев'ять така велика. Звісно, порівняти, навіть це дешевше виходить, чотирилітрова. І Персіл чотири літра шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А ось такий Перволь Блосом на двадцять чотири прання сто дев'яносто дев'ять гривень, один і три літра. Скляні миски, товсте скло, сто двадцять дев'ять гривень. Скільки тут літрів? два і один літр.
Арахісова паста Том, солона карамель двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, шістдесят чотири грама. Так, лікери по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень якісь Валхала, трав'яні лікери. Так, що тут ще вино червоне сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, лагомар якийсь. Так, і вино ігристе, біле, Мучомас сто дев'яносто дев'ять гривень. Лікер Амарето італійський нуль сім сто дев'яносто дев'ять гривень. Його смачно додавати в тірамісу, коли готуєте, або просто в каву, хто любить. Так, бісквіти Барні з начинкою сто п'ятдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, і драже ем ем демс по вісімнадцять дев'яносто дев'ять упаковочка. Печиво біскоті, кокошка чотириста грамів п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Майже всі, до речі, поломані всередині. Так, нектар Біола, манго апельсин тридцять сім дев'яносто дев'ять. Кава розчинна Якобс, така велика банка, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі круасан Seven Days полуниця, хто хоче такої хімії, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І соуси щедро, лагідні і чилі, також дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. А це вже цікаво, цукор ситий двір один кілограм, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, і напій Живчик не газований, шістнадцять дев'яносто дев'ять, потрібно мати додаток сільпо. Так, і слабоалкоголки шейк, а, без, а, це вони без, безалкогольні, сильно газовані, а, дванадцять дев'яносто дев'ять. Не знала, що шейки ці роблять вже безалкогольні. Глобино, сосиски нямські з сиром та індичкою п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, потім ось такий сир брі, французький, пів кілограма, шайбочка така двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, ем, сир ферма, моцарелла і сулугуні п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. І що тут ще у нас? А такий сир п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, якийсь польський. Скільки тут грамів? сто тридцять п'ять грамів. Креветка королівська, сира розморожена тридцять дев'ять дев'яносто за сто грамів. Оселедець свіжеморожений, приблизно триста грамів одна тушка, тринадцять дев'яносто за сто грамів, по сто тридцять дев'ять гривень. Червоний окунь, ми дуже любимо цю рибку, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Напій кавовий Якобс три в одному, Irish Coffee чотириста п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять і карамель латте сто дев'яносто дев'ять гривень також.
Також Якобс Мілка, ну, типу гарячий шоколад, п'ятсот грамів, сто дев'яносто дев'ять гривень. У нас бабуся таке любить. Молоко селянське два і п'ять відсотка жирності, ультрапастеризоване тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Молоко соєве Альпро без цукру сто чотирнадцять гривень за один літр і мигдалеве сто тридцять чотири, ванільне сто сорок чотири. Цукерки Мерсі в коробочці, молочний шоколад двісті дев'яносто дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Знижка на корм вологий для собак, велика банка, кілограм двадцять, кілограм двісті п'ятдесят грамів з яловичиною, вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Ватні диски, маленька така упаковка, торгова марка Nice, п'ятдесят штук, сімнадцять дев'яносто дев'ять і сто двадцять двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І повна чаша двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять також. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і обов'язково пишіть, будь ласка, коментарі, підтримуйте україномовний YouTube. Слава Україні!